Говоримо про наслідки невисоких зарплат, а саме необхідність виконання вимоги про сплату ЄСВ з мінімальної заробітної плати. За загальним правилом, якщо база нарахування ЄСВ не перевищує розмір мінзарплати, установленої законом на місяць, за який отримано дохід, то сума ЄСВ дорівнює добутку розмірів мінзарплати та ставки ЄСВ. Дотримуватися цього правила зобов'язані основні роботодавці, тобто ті, які виплачують дохід за основним місцем роботи, при розрахунку ЄСВ за ставкою 22%. Зверніть увагу, до бази нарахування ЄСВ потрапляють усі доходи, нараховані основним роботодавцем. Тобто це не тільки заробітна плата, це зарплата, лікарняні, потім виплати за листками непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами, так, які здійснені цьому працівнику. А також, якщо працівник є внутрішнім сумісником, то виплати здійснені за внутрішнім сумісництвом. Тобто, якщо у нас працівник працює за основним місцем роботи та за внутрішнім сумісництвом, так, за сумісництвом у одного роботодавця, то визначаємо загальну базу нарахування ЄСВ. І таку загальну базу порівнюємо з мінімальною заробітною платою. Якщо загальна база буде нижчою за мінзарплату, то тоді розраховуємо додаткову базу, тобто різницю між загальною базою та мінімальною заробітною платою. І на цю додаткову базу нараховуємо ЄСВ. Проте, навіть якщо працівник основний і до його доходів застосовуємо ставку ЄСВ 22%, вимогу про сплату ЄСВ з МЗП не виконуємо в таких трьох випадках. Перший – за працівниками, які працюють за трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Другий випадок – у місяці прийняття звільнення працівника, якщо він був прийнятий не в перший, звільнений не в останній робочий день згідно з графіком роботи. Третій випадок, якщо база нарахування ЄСВ дорівнює нулю. Наприклад, тому що працівник весь місяць перебував у відпустці за свій рахунок, чи з ним призупинено трудовий договір і дохід не нараховувався, то платити ЄСВ з мінімалки тут також не потрібно. Закріпимо на прикладах. На підприємстві п'ятиденний робочий день в грудні одного працівника прийнято на роботу за основним місцем роботи з 5 числа, а іншого звільнено з основного місця роботи 23-го. Працівники не відпрацювали всі робочі дні грудня, тому ЄСВ нараховуємо та сплачуємо з фактичної бази нарахування. Наступна ситуація. Працівника прийнято на роботу за сумісництвом з 1 грудня 2022 року. Місяць відпрацьовано повністю. Працівник має інвалідність, що підтверджує завірена копія довідки до акту огляду МСЕК.
Не дивлячись на те, що працівник весь місяць у трудових відносинах, вимогу про сплату ЄСВ з МЗП не виконуємо. Відразу з двох причин. Перша. Роботодавець, до якого прийнято на роботу такого працівника, не виплачує йому доходи за основним місцем роботи. Працівник зовнішній сумісник. Друга причина, чому ЄСВ з факта – це пільгова ставка 8,41. У разі її застосування вимога про ЄСВ з МЗП не працює. Далі ж говоримо про ситуацію, коли додаткова база нарахування є. Якщо потрібно виконати вимогу про сплату ЄСВ з мінімалки, то додаткову базу зазначаємо в окремому рядку з податковим номером того працівника, за яким її визначили. При цьому в графі 08 проставляємо код категорії застрахованої особи 1, якщо у поточному місяці працівнику нараховували зарплату, або ж 29, якщо у поточному місяці є тільки лікарняні, або в поточному місяці відображаємо додаткову базу за минулий місяць, яка пов'язана з лікарняними. Або код 42 ставимо, якщо в поточному місяці є тільки допомога по вагітності та пологах, чи в поточному місяці відображаємо базу додаткову, яка пов'язана з такою допомогою, нарахованою в минулому місяці. Зазначаємо код 75, якщо додаткову базу визначаємо за добровольцем тероборони і крім середньої зарплати інших нарахувань немає. Переходимо до графи 09. В ній за рядком з додатковою базою проставляємо в загальному випадку код типу нарахувань КТН 13. КТН 14 ставимо, якщо відображаємо додаткову базу в поточному місяці за попередній, яка виникла у зв'язку з отриманням перегуляних відпускних при звільненні. Що це таке, ми розглянемо сьогодні окремо. КТН 2 в графі 09 ставимо, якщо в поточному звітньому місяці виправляємо помилку, в минулих звітніх кварталах занизили або не відобразили додаткову базу. КТН 3 ставимо, якщо виправляємо помилку, в минулих звітніх кварталах завищили або помилково відобразили додаткову базу. Щодо КТН 2 та 3, як ви вже зрозуміли, ми їх використовуємо саме тоді, коли завищили чи занизили додаткову базу нарахування ЄСВ. Але використовуємо їх тільки, якщо таке завищення чи заниження відбулося в минулих кварталах. Якщо ж ви не нарахували, наприклад, додаткову базу чи зайвої нарахували в місяцях того кварталу, за який звітуєте, то КТН 2-3 не застосовуєте. В таких випадках ви просто все по цих місяцях, за які звітуєте, розставляєте додаткову базу так, як повинно було бути, а не так, наче ви помилилися. Тобто все Вказуєте вірно, КТН 2 та 3 не застосовуєте, а проставляєте, наприклад, КТН 13. От ви забулися в жовтні визначити додаткову базу і згадали про це тільки в грудні. Заповнюємо звіт, за жовтень її проставляємо з кодом 13, КТН 2 не застосовуємо. Додаткову базу зазначаємо в графі 18, а нарахований на неї ЄСВ в графі 20. Місяць, за який вона нарахована, в графі 10. Приклади. Працівниця звільняється у відпустці для догляду за дитиною 30 грудня. Це останній робочий день на підприємстві. В грудні вона не працювала і їй нарахована тільки компенсація за невикористану щорічну відпустку. Перше. Компенсацію за невикористану відпустку зазначаємо як зарплату в Д1. Друге. Оскільки працівниця звільняється останнім робочим днем, то слід виконати вимогу про сплату ЄСВ з мінзарплати. Різницю між мінзарплатою та фактичною базою нарахування ЄСВ показуємо в окремому рядочку в графі 18, а в графі 09 код типу нарахувань 13, додаткова база. Ще одна поширена ситуація. У працівниці в грудні закінчилася відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами та почалася відпустка для догляду за дитиною. Сума допомоги по вагітності та пологах, що прийшлася на грудень, нижча за мінімалку. Тож виконуємо вимогу про сплату ЄСВ з МЗП. Адже працівниця весь місяць у трудових відносинах і їй нараховувався дохід, декретні, за такий місяць. Тобто є база нарахування. Додаткову базу показуємо в окремому рядку в графі 08 код 42. Адже ця база у нас пов'язана саме з допомогою по вагітності та пологах. Наступна ситуація. Працівник в липні був у відпустці. В Д1 за липень відобразили липневу зарплату та відпускні липня. Загальна база нарахування липня вища за мінімалку 6500, що діяла в липні. В грудні працівник звільняється. При проведенні остаточного розрахунку виявили, що працівник використав відпустку наперед і потрібно відсторнувати відпускні за 5 днів. Ці дні працівник використав, коли був у відпустці в липні. Тож в Д1 за грудень формуємо рядок з сумами відпускних липня, які сторнуємо. Далі рахуємо, що у нас з базою нарахування липня, після того, як відсторнуємо відпускні. Нараховані в липні зарплати та відпускні мінус сторновані відпускні. Отримали фактичну базу 5800. Вона нижча за мінімалку, що діяла в липні.
Тож донараховуємо ЄСВ. Зверніть увагу, не з грудневою мінімалкою, а саме з липневою порівнюємо фактичну базу нарахування ЄСВ за липень. Розраховуємо додаткову базу нарахування, щоб програма дозволила без штрафів нарахувати таку базу за минулі періоди. В графі 09 проставляємо код 14.